Ні, не дотиснуть. Не дотиснуть, але будуть, е, дійсно, особливо будуть з ем, перемовинами, з словами, з інформацією, з підняттям правди, з якимись інвестиціями, з неправильними вкладеннями. Е, буде багато інформації про те, куди були направлені кошти, якісь треба буде надати звіти. Щось ось такі будуть інформаційні потоки. Буде дуже багато вилазити якоїсь інформації, яка буде для нас страшною в плані тривожною, знаєте, в такої, що ми нічого не можемо змінити, ми не можемо ні на що вплинути, але і те, що є, нам дуже кортить змінити. І ось цей, знаєш, когнитивний дисонанс всередині кожної людини, він буде дуже сильно концентрований, і ми відчуємо ніби власним нутром, власним серцем е, тривожність за перемовний процес. Ну, я думаю, що так кожного разу, напевно, е, більшість відчуває. Але цей раз піднімуть, сколихнуть якусь таку неприємну інформацію, яка додатково, знаєш, додасть нам ось цих емоцій. Дожати не дожмуть, а в плані підписання не бачу на цьому тижні самого підписання. Можливо, воно буде трошки пізніше, підписання в цьому році буде. Ну от будуть до кінця року жать прям всіми способами, які тільки можна, з усіх сторін, з яких тільки можна, е- і е- такими, знаєш, підколами якимись, надавлюючи на таку слабеньку точку, яка от точно має спрацювати. І наша слабка точка – це інвестиції.
Мгм.
Ну, так от.
А, давай тоді подивимося з іншої сторони, тому що е, відомо, що на цьому тижні також планують представити цей план Росії.
Угу.
А, чи їх він задовільнить і чи будуть навпаки внесені після зустрічі з Росією негативні для України корективи до цього плану?
Ну, буде дуже багато маніпуляцій за рахунок того, що вони на це не готові. На, е, на більшість пунктів вони будуть готові, але будуть якісь моменти, знову ж таки, з фінансуванням, що вони, якісь ресурсні точки вони не хочуть віддавати. І це буде не тільки те, про що ми знаємо, про те, що ми читали. Є якісь ще моменти, які нам не оприлюднили, і вони ніби можуть виплисти в, е, простір, да, за рахунок того, що Росія почне реагувати на той план, який їй нададуть. Е, буде, як мінімум, якась розмова. Я так думаю, що це буде розмова від представників е, да, сторін на якійсь нейтральній території. Ну і США як месія. Ми вам все дамо, ми вас всіх подружим, ми вас візьмемо за ручки, благословим.
Мгм.
<laughs> От.
Ох.
Ну, ну, якась така історія з третьою стороною, яка постійно буде от, да, робити, посипати ліпістками роз, щоб всім було ніби догодити і вийти, що це я, я зробив все. Е, вона буде дуже сильно відчутна, дуже. Але Росія так, щось вона нам таке м, покаже, покаже своє обличчя з декількох сторін, свою е, справжню мету, до чого вони йшли. Ми думали, що вони йшли до одних цілей, а ми побачимо якісь істинні тіньові цілі. Я не знаю, наскільки нам треба буде прискіпливо дивитись в це все, щоб побачити цю істину, але, думаю, наступного понеділка ми з тобою знову поговоримо про це. США не вимагає виборів, насправді. Їх влаштовує та влада, яка в нас є, і, і та структура влади, яка є в плані президента. Да? Так, вони будуть підсвічувати слабкі точки навмисно, для того, щоб, напевно, неправильне слово вислужитися, а для того, щоб допомогти, напевно, Росії зачепитися за певні рычаги.
Мгм.
Чи буде, ну, бачиш, тут така прям тіньова гра, прям допомога всім, і, і вони настільки вони хочуть ось цього признання ні хрена не зробити, а е, признання отримати. Ну, я не кажу, що вони зовсім нічого не зроблять, бо я знаю, що глядачі дуже сильно ем, там проти, та, е, того, що все ж таки США нам допомагає, але нам треба розуміти, наскільки вони нам допомагають. Чи буде виборчий процес? Ну, в цьому році точно ні. Давай найближчі півроку, чи буде виборчий процес. Ну, найближчі півроку так, показує, що може бути. Але це також тут дуже сильно може змінитися ситуація, і тоді в двадцять шостому році ми взагалі не війдемо в ніякі вибори, ніякі зміни, і буде тільки агресивна тактика. І, до речі, це буде вирішуватися в кінці цього року. Якщо ось кінець року завершиться по е, дружньому сценарію, тоді так, можуть бути вибори, буде перебудова влади, буде перебудова справедливості і е, апарату, не тільки виборчого, а й управлінчого апарату. Да? А потім ем, буде зміна взагалі багатьох структур, мілких навіть, знаєш, структури е, управління навіть на маленьких територіях. Так от якось така регенерація, знаєш, яка ланцюгом іде, іде, іде і змінюється. Не можу сказати, що на краще, не, не, не треба зараз тут ілюзорні якісь такі речі собі вішати в голову, вона просто зміниться, будуть слабкі точки так само, як вони і є. Це канонічна подія, ми не можемо це змінити. Ну і я думаю, що глядач, який постарше, да, <laughs> ніж я, то ви вже взагалі не вірите в те, що м- може змінитися прям до ідеалізації якоїсь. Ні, ми бачили якісь циклічні процеси. Ось ці циклічні процеси, вони будуть в більшій, в меншій мірі на кожні п'ять років е, повторюватись. Е, наше, наше бажання зараз – це отримати е, повернення своєї території або повернення своїх, е, свого майна, та, яке залишилось на територіях. І в мене сьогодні буквально була клієнтка, яка питала, чи можу я на окупованій, окупованому лівому березі, да, отримати щось або якось продати. І ось ці виходи ми хочемо, щоб влада врегулювала. Так от вони будуть врегульовані, але вони будуть незручні для всіх українців. І це, ну, знову ж таки, передбачувано. Повертаємося до виборчого процесу. Це якщо, да, в кінець цього року йде до того, що щось підписується і на щось вирішується, тоді ми бачимо цей процес регенерації. Якщо ні, до кінця цього року, то ми входимо в фазу, ніяких виборів не буде. Так, там весною може бути певний, знову ж таки, злом реальності, нова гілка буде відкриватися, але не факт, що ми до неї дійдемо. Це вже буде ближче туди видно. Тому так. Ну так, на перебудову після е, відставки, чи, чи як це назвати, да, Єрмака, будуть певні підстави.
Мгм.
І підстави, знаєш, в негативному, в негативному ключі, в тому, що е, це буде слабка точка, на якій е, люди, які будуть приходити на його місце в цьому перемовному процесі, вони не зможуть налагодити одразу так е, процес, щоб він гармонійно працював. Е, в цю слабку точку будуть тикати всі, кому не лінь. І е, щось буде затримуватися в часі набагато більше, і е, Для когось це буде великою вигідною, вигідним моментом для певного руйнування всередині нашої країни. Така слабка точка, через яку можна, знаєш, дуже сильно маніпулювати. Е, тому, якщо ми говоримо про покращення перемовних процесів, або хоча б на тому рівні, на якому вони були при ньому, ми зараз так не можемо сказати, тому що, ем, окрім того, що є якісь негативні моменти, які зараз оприлюднились, було дуже багато і позитивних моментів, які виконувала людина на цій посаді. Е, я не за, не проти, давайте ми не будемо зараз мені в коментарях, що я там за когось і, і чи ще щось.
Так, так, так.
Я вам кажу те, що показують карти. Я особисто не знаю людину, а зчитую вам тільки те, що дає простір. Е, і покращення поки що з новою, з новою головою або з, з новою людиною, яка сяде на цю посаду, я поки що не бачу. Можливо, тому що тут і немає фігури, яка може рівноцінно поки що зайняти. Тут будуть якісь заступники, якісь люди, які дотичні були, були близькі і так далі, які розуміють хід процесу або будуть швидко навчатися. Але на це все треба час для того, щоб отримати певний досвід. Тому що знання – це знання, а досвід – це досвід. Старі домовленості вже не діють. Вже не діють, вони вже зруйновані, і тільки залишилась якась, як шушера, знаєш, така ілюзія того, що е, щось там не відміняється. Але ні, вони будуть переформовані, вони будуть переструктуровані, вони будуть переглянуті. Ну, тут е, теж така все на паузу поставили і давай шуршать. Отак це виглядає. На рахунок ем, цього. Давай подивимося тепер, чи будуть хороші новини по обміну військовополоненими в грудні. Чи буде обмін військовополоненими в грудні? М-м. Ну, можливо, до Нового року, туди до двадцять першого, двадцять п'ятого, от, ну, після двадцять першого щось зміниться, бо тут показує, що процеси запущені на обмін і вони вирішуються, але вони вирішуються якось глобально. Не частинами, знаєш, як раніше було. Тут якась буде велика кількість, але е, ну, тут теж це як тіньовий процес, це як непрямий процес. І це дуже, ну, напевно, не те, що я б не сказала, що це неправильно, це просто дуже прикро і все. І по-другому це і не скажеш. Тому будемо бачити більше до двадцятих чисел, чи буде здійснено ці обміни. На поки що на першу половину грудня мені не показало обміни. І ще якесь питання ти задавала в цьому питанні.
Ну, там про допомогу ще йшлося. За цілку...
Про допомогу, про фінансову допомогу, про фінансову допомогу.
Так, так. Фінансова або це технічна допомога, яка необхідна.
Зброя. Ну, да, якісь поставки будуть, але тільки на гарячі точки, на активні гарячі точки, там, де йде просування Росії. Дуже повільно буде завезено якусь допомогу, вона буде невелика, ніби як подарунок, ніби як якась допомога така, знаєш, вчорашнім числом, задньою датою, от, ну, такі якісь вливання, не більше.
Мгм.
Але новий перемовний процес буде дуже повільно йти, і, і нові поставки будуть дуже, ну, ну, такі розтягнуті в часі, прям дуже сильно. Ніби вони і відправляються, а ніби ще й не зрозуміло, коли вони будуть відправлені. Ось така історія. Давай так, чи будуть наступи? Бо дуже багато питань по цьому. Чи будуть наступи? Будуть наступи по лінії фронту, так. І вони будуть, знаєш, такі комбіновані, не такі, як ми бачили е, ну, там нещодавно. Да? От буквально там, де вони на Гуляйполе там просунулись і так далі.
Так, так.
Тут вони будуть комбіновані і такі, ніби як колись, як на початку. От е, стратегія і тактика повернулися. Е, всі ресурси будуть кинуті. Ніби як інакшого вибору немає, все летітиме в одну точку. От такі показують карти. Зі сторони моря. Мені не подобається зі сторони моря і дуже взагалі постійно фонить саме морська територія, морська структура, приморська територія, це Чорноморськ, да? Одеська область, Херсонська область, ось ці території. Чи будуть масовані обстріли в першій половині грудня? Так, щось таке є із жертвами і ем, сім точок, семірка йде, сімірка, сім точок, сім ресурсів, сім, чогось сім. Не розумію, чого сім поки що. Буду копа- копатися, але поки що показує сімірку. До чого? Як сім територій, можливо, сім областей.
Ну от мені теж, ти, ти почала казати, у мене перша асоціація – це або сім міст, або сім областей, от одразу така асоціація.
Так, от щось, якась територія сім. Одна із них це, звісно, Київська, тому що тут це, ну, таке щось головне, знаєш, ключове. Але те, що воно дуже агресивне, да, з жертвами, е, тому будьте обережні, масовані обстріли. І, і знаєш, масовані обстріли. Подивіться, масовані обстріли стали інші.
Ніби масований, кружляє, кружляє і завершує в одній точці, в яку вони від початку хотіли.
Мгм.
Тому і не, і не прорахуєш, до речі, неможливо зараз прорахувати. От показує коло, показує циркуляцію цю, показує рух, але точку конкретну не дає відкрити нормально. Тому будьте обережні, дуже важко е, вас попередити на всіх точках. Намагаєшся продивитися все, але це неможливо. Тому е, знаємо цю ситуацію. Так, чи буде ще вибиватися енергетика? Мені цікаво, тут, виходячи з того, що я побачила, чи буде в грудні вибиватися ще енергетика?
Мгм. Так, тим більше анонсували, що ситуація навпаки буде погіршуватись суттєво для енергетичної структури.
Ну, так, будуть вибивати енергетичну структуру, але ще будуть атаки на е, водну структуру. А це значить, що будуть якісь ГЕС намагатися вибити е, е, з руху, да, з роботи. От зупинка, зупинка роботи якоїсь водної структури, якоїсь ГЕС. Я не знаю, що вам сказати, яка це буде саме ГЕС, на яку саме вони покушаються знову. І ще хотіла сказати якусь я таку е, в моменті інформацію, слухай, і ну, перейшло, знаєш. Ну добре, зараз, можливо, згадаю. На рахунок того, що буде в нас на цьому тижні, ми будемо щось вивчати, вивчати для себе на майбутнє. Що ми будемо таке відкривати, показує карта природи, неспішний розвиток. Нам треба як звикнути до тієї думки, що всі хороші результати відбуваються довго, а ми хочемо швидко. Ну, прям тут карта «хочу прискорення», але прискорення не може бути, якщо ти хочеш якісно, класно, інформативно, там, ресурсно для себе, то це буде довго. Тому, е, якщо ви себе десь дуже сильно підганяєте, швидше-швидше заробляти перший свій мільйон в двадцять років, я не знаю, швидше вийти заміж, я не знаю, куди ви там себе так сильно пхаєте, що карти зараз кажуть: не спіши, розслабся в тому стані, в якому ти зараз є, і тоді ти відкриєш для себе дійсно ресурсне майбутнє. І, напевно, я розумію, про що тут ем, говориться передбачення, тому що і я нещодавно думала, що е, коли тобі стукає тридцять, там за тридцять, ти відчуваєш, як ніби соціум вже навіть жартами записує тебе в старість. Ти, ти помічала цю фішку?
Мгм. Так, так.
І...
Ну, та це, це ж, по суті, от таке завжди в нас. Я пам'ятаю, от чомусь саме ця цифра тридцять. Коли я дійшла до цієї цифри, думаю, да чого раптом? <laughs> Ну от чому? Нічого не змінилося. Але дійсно таке є, ніби лякають до того, що все.
Так, так. А коли ти починаєш спілкуватися з людьми, яким п'ятдесят плюс, шістдесят плюс, плюс вони вже не відчувають цього.
Так.
І я така, так, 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 чекайте, чекайте, звідки ці, е, оці на, нашор нам ілюзорні е, якісь штуки.
Угу.
І ти розумієш, що це в просторі, що коли тобі тридцять, ти все, ти вже спішиш жити. Зупиніться, ви ще молоді, у вас саме все нормально. Карти вам оцей тиждень говорять, щоб ви раділи природнім процесам. Карта природи, природній процес, неспішний процес. Тому це буде корисно всім, напевно,
Ой, це точно, тому що зараз дійсно кожен намагається бігти, швидко заробити, встигнути.
для великої кількості.
От дійсно, ти кажеш, от, е, ці цифри нам настільки нав'язали, що ти до якогось періоду маєш досягти пункт А, Б, В, Г, Д. І, е, знаєш, тут нещодавно таку фразу чула про те, що нас запитують, да, там, чи досягли ми успіху у роботі, чи там посадили дерево, збудували будинок, народили дітей, але ніхто не запитує, чи ми щасливі. От, от це ключ, що важливо на цьому акцентувати, не робити шаблону ті речі, які нав'язав соціум, а робити те, що дійсно робить тебе щасливим.
І знаєш, чим ближче до Нового року, тим більше всяких технік там виставляють психологи, коучі, всі з різними технік-, техніками. А давайте прорахуємо на п'ять років, а давайте там напишемо план, а сто вісім бажань, а ще якась. І ти ніби ось цей всередині тривожний якийсь комочок відчуваєш, що а всіх все вийшло, а в мене ні чорта не вийшло, розумієш?
А в мене ні.
Та? І е, тоді треба себе запитати, от всі хочуть, щоб ти вийшов з зони комфорту, а чи я взагалі була в цій зоні комфорту? Я не знаю, що таке.
Ось.
В якийсь момент я розумію, що зону комфорту я не відчуваю, я не можу з неї вийти, вийти з того, до чого я навіть не прийшла. Тому, напевно, і карти от е, на цей тиждень е, концентровані саме в цій енергії. Зайдіть в зону комфорту, а не виходьте з неї, не спішіть, не спішіть жити, не спішіть вмирати. Е, дуже багато клієнтів каже, е, куплю собі там щось, да, а то, не дай Бог, там завтра ракета приб'є, я так і не купила. І навіть в цьому ми спішимо <laughs> жити, розумієш?